Той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності. Слава Ісусу Христу! Декілька років тому в Сполучених Штатах Америки вийшла книжка «Як стати мільйонером». Буквально за тиждень часу цю книжку розкупили поза мільйон екземплярів. Люди, коли купили цю книжку «Як стати мільйонером», вони її не купляли для того, щоб ця книга стояла в шафі, де десь було лишнє місце. Але вони її купили для того, щоб вивчати і досліджувати, щоб скористатися тією інформацією, яка була написана в цій книжці. Кожен християнин має подібне завдання – вивчати і досліджувати подібно святе Писання, адже саме в Слові Божому є той зміст, який веде до спасіння. І сьогодні Святе Писання в Євангелії конкретно каже, що треба робити, щоб осягнути це спасіння. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Це є конкретний такий бізнес-план, проект для християнина, який справді хоче рухатися за Христом.
Христос каже, коли хто хоче. Нікого на силу до Царства Божого не заганяють. Не хочете, ніхто плакати не буде. Це є ваш особистий вибір. Хочете до Царства Божого? Тоді є конкретний план. Зрічіться себе, візьміть свій хрест і йдіть за Христом. Ні, інші двері завжди відкриті. Ласкаво просимо називається. Welcome. Але щось ті інші двері, які завжди відкриті, ніхто так не поспішає. Хоча запрошення є двадцять чотири на сім. Але всі хочуть до Царства. Тому Христос і каже, є ці певні умови. Тут йде відбір, щоб попасти до Царства Божого. І ця умова і є конкретна. Апостол Лука, він ще додає, не просто хто візьме свій хрест, але щоденний хрест. Іншими словами кажучи, Христос, Він виконував волю Отця. І воля Отця була, щоб люди спаслися. Для того було потрібно Христові пройти певний випробувальний такий термін. Три роки навчати і завершити своє життя, засвідчуючи свою любов до Отця на хресті. Це було Його завдання. Наше завдання, щоб осягнути Царство Боже, це є слідувати за Христом. Це брання щоденного Хреста і слідувати за Христом включає в себе певну жертвенність. Адже любити Бога і рухатися за Христом – це означає також виявляти цю любов і цю жертвенність до ближнього, який поряд мене. Бо те, що ви робите одному з найменших, те ви відповідно чините мені. Якщо ви цього не чините, отже, ви не виявляєте любов тоді до мене. Відповідно, ви тоді є недостойні, щоб осягнути Царство Господнє. Бо це є місце, де є вся любов. Як ви можете бути в ньому, якщо ви любові в собі не маєте? Тому це є досить важливе завдання, яке ставить Христос. Він не каже зречіться чогось, певних речей, певних достатків, коштів, але Він каже конкретно себе, свого власного егоїзму.
Є завдання кожного з нас, яке кожен християнин в принципі знає. Адже коли приступає до тайни покаяння, то каже: обіцяю направитись. І це обіцяю направитись означає, що я стану кращим, ніж був до цього. Це означає, що мені треба прикласти певні зусилля. Це означає, що мені треба змінитись хоча б трішки для того, щоб стати гідним Царства Божого. Якщо я цього не роблю, це означає, що я не слідкую за Христом. Або вертаюся назад, або тупцююся на місці. Але вперед не йду. На великий жаль, це є проблема багатьох християн сьогодення. Християнам легше відчитувати молитви, ніж виявити любов до ближнього чи проявити певну жертвенність, яка найбільше стосується самого себе, змінити себе, відмовитися від гріха, відмовитися від того, що я буду чинити зло комусь іншому. Легше щось зробити комусь, ніж змінити себе. Проте Христос ставить планку саме зречися самого себе. Тобто змінися, відкинь той гріх, який ти любиш, уподібнися до мене, так, щоб ти, подібно, як і апостол Павло, міг сказати: живу вже не я, але Христос в мені. Оце є і це завдання, щоб взяти, зректися Христа. Проте, як свого часу розповідав один англійський подорожній, який багато подорожував світом, і свого часу, коли він був у Великобританії, він пішов по певній місцевості. Він рухався до невеличкого містечка Шедейвіл. І до цього містечка були два вказівники. Один був такий вказівник, який показував на це місто. Дорога була не дуже гарна. Інший вказівник був в іншу місцевість, проте дорога була набагато краще. Це його трохи взлостило, і він вирішив поміняти знаки місцями. Але каже, як він не пробував добратися до Шедельвіла, він туди не потрапив. Ми дуже часто в житті хочемо змінити вказівники так, як мені подобається. Але коли ми змінюємо вказівники, ми тоді не потрапляємо туди, куди маємо прямувати за Богом. Тому завдання залишається незмінним.
Міняти маю я, а не очікувати зміни від ближнього. І про це також говорить святий Єронім. Хоче змінити світ? Хоче, щоб світ став набагато кращим, ніж є? Зміни себе. І навколо тебе зміняться всі інші. Христос не каже, що є багато доріг, які ведуть. Але Він каже, я є дорога, правда і життя. Тому, якщо справді хочемо осягнути спасіння, якщо справді хочемо наслідувати Христа і рухатись за Ним, маємо пам'ятати ту важливу річ. Треба взяти хрест щоденно. Тобто кожного дня я мушу намагатися стати кращим, ніж був до цього. Це і моє завдання. І тоді справді Царство Боже буде відкрите для кожного з нас. Вас дратує чоловік вдома. Ви любите посваритися. Хочете до Царства Божого? Старайтеся тепер цього не робити. Шукайте інший спосіб, щоб з ним домовитися, направити, але не сваритися. Ви очікуєте любові від своєї дружини? Зробіть так, щоб вона вас справді полюбила. Христос в Святому Писанні скільки раз звертається, говорить про те, що Бог є любов. Але жодного разу Він не каже: очікуй, що тебе хтось буде любити. Але кожного разу Він говорить: люби ти. Зроби це перший цей крок. Дай можливість діяти Христові всередині тебе. І тоді Христос, який буде жити у твоєму серці, буде змінювати тих, що є навколо тебе. Так як це було з апостолом Петром, Павлом, Йоанном і всіма іншими. Вони дали можливість жити Христові всередині себе, дали можливості діяти Йому всередині себе. І в такий спосіб вчення Христа поширилося по цілому світі. За дві тисячі років нічого не змінилося. Адже кожен, хто називається християнин, це є учень апостол Христа. І спосіб несення Христа зовсім не змінився. Тому завдання є велике. Брати щоденний свій хрест і слідувати за Христом, виявляючи і показуючи цю справжню християнську жертвенність, несучи ту Божу любов, яку Він виявляє і дарує кожному з нас.